Кожна людина, кожна родина, а тим більше суспільство, держава повинні ставити за мету, які результати нам необхідно досягнути. І сьогодні, вже незважаючи на війну, вже дуже важливо, необхідно було би формувати програмні цілі, яку економіку ми будуємо, як ми будемо повертати людей, як ми будемо модернізувати нашу державу і так далі. І щоб коли настане той час з точки зору безпеки, ну, будемо казати, мирного періоду, хоча стабільного миру не буде, бо північно-східний агресор нікуди не дінеться, але дуже важливо, щоб люди, що ми робимо на слідуючий день, коли наступив той тимчасовий даже мир. І це сьогодні необхідно готувати, бо фактор часу, запас міцності у нас дуже малий. І ми повинні зразу стартувати і формувати такі умови, скільки там би не був мир, рік, два, три, щоб за цей період ми стали більш конкурентоспроможними, наші люди стали більш впевненими і, безумовно, разом обороноздатними. І от сьогодні вже сьогодні необхідно готувати такі програми, такі плани, такі стратегії і мобілізувати, переконувати людей, що ми боремося раді цього, раді нашого, в тому числі майбутнього.